Я вже ж казав, на жаль, на жаль, не всі осередки, не всі осередки, районні осередки були задіяні. Дуже гарна ситуація склалась по двісті сьомому, по двісті сьомому округу, де йшов кандидат від партії «УДАР», де була можливість задіяти всі сім районних осередків. Наприклад, по, по місту ситуація, котра склалася, ви знаєте, хто йшов, йшов пан Владислав Атрошенко. На жаль, не всі наші люди, при, при, хто хотів прийняти участь, взяли участь. Це, на це є, ну, цьому є пояснення партія, партія «Блок Петра Порошенка», в частності народний кандидат Атрошенко, він розбудовує свою структуру. Ми це розуміємо. Ми це розуміємо, чому не всі наші люди були задіяні, були задіяні в штабах. Заступником керівника штабу був наш однопартієць, голова виконавчого комітету партії Яковенко Олександр Іванович. Були задіяні також наші деякі агітатори. агітатори. Були задіяні люди на О В К та Д В К. Знову ж кажу, на жаль, не всі, хто хотів би, були задіяні. Така ж сама ситуація склалася і по двісті восьмому, по двісті десятому округу. Однопартійці з Козельця не були задіяні, але навпаки, однопартійці з Прилук, Олександр, наприклад, Валентин, вони всі були задіяні, вся наша структура в Прилуках була задіяна і допомагала. І допомагала побороти по тому округу йшов, якщо я не помиляюсь, не Рибакова, Рудьковський, йшов Рудьковський. І ми знаємо, що у Дмитренка його не було жодної структури, жодної структури. І він дякував і хлопцям з Прилук, хлопцям з Козельця, хлопцям з Борзни за ту підтримку, за ту підтримку, яку вони зробили йому при зустрічах, котру вони зробили йому при захисті, особливо при захисті результатів. Ми пам'ятаємо двісті сьомий округ, захист результатів, там три ночі. Я ще хочу, хочу підкреслити, три ночі здавали протоколи. Уявіть собі.
І уточнювали ще п'ять днів після того.
І уточнили п'ять днів. Тобто можемо вам дуже багато говорити про участь партії «УДАР» на цих виборах. Як сказав Олексій Володимирович, там, де, там, де були залучені наші партійні, партійні осередки, ми бачимо результат. Там, де вони не були залучені, на жаль, по двісті восьмому округу, я, я вже не розказав, я повертався з, з Бахмача, заїхав, тут наше село є Букана Муравейка. Заїжджаю, запитую, а будуть вибори, партія «УДАР» приймає, не приймає. Люди навіть не знали, вдумайтесь, що блок Петра Порошенка приймає участь. Це за дві неділі до виборів. До виборів. Жодної палатки, жодної агітації, жодної газети не було.
Це була субота, це була су...
Ну, потім, потім вже там цей двісті восьмий, ну, мовно кажучи, злили, тому що там взагалі не було.
Да, на жаль, на жаль, така ситуація склалася по двісті восьмому округу, і результат ви теж бачите, який результат там. Партія отримала тільки шістнадцять відсотків. Ну, це разве результат для провладної партії? Ну, це разве результат для партії, яку підтримує президент з рейтингом п'ятдесят два відсотки. От, на жаль, така ситуація. Де ми змогли, змогли своїх людей, людей задіяти в, в виборах до Верховної Ради, ми задіяли.
Тобто ситуація з, ну, скажімо так, Атрошенко, ну, не завжди дозволяв, да, давав можливість працювати на повну силу партії «УДАР».
Ми розуміємо, він, вони розбудовують свою партійну структуру.
Мгм.
Але ми завжди наполягали, наполягали і е, намагалися, намагалися залучати наші кадри, наших людей, дати їм можливість, можливість попрацювати на виборах до Верховної Ради.
Дякую.
Дякую.
Чи є ще присутні питання?
Так. Фонд політичних стратегій. Скажіть, будь ласка, таке запитання. Чи готові ви взяти владу в місті Чернігів, е, оскільки ви будете кандидувати е, на місцевих виборах, чи готові ви взяти на себе відповідальність у місті?
Е, дуже, е, дуже гарне питання, дуже гарне питання. Ми якраз е, закончилися одні вибори, але ми розуміємо, що вже почалися другі вибори. Ми вже це розуміємо. Ми розуміємо, що ці вибори можуть відбутися вже двадцять дев'ятого березня. Е, є декілька, є декілька кандидатур, котрі партія «УДАР» буде підтримувати на виборах до місцевих, до мера мі-, ми будемо висувати кандидатуру на мера міста, і також є декілька кандидатур, котрі ми хочемо залучити. Вони зараз не є членами партії «УДАР», але вони є прихильниками партії «УДАР», партії «УДАР», і котрі будемо залучати до виборів до місцевих рад.
Це не буде нинішній мер.
Ні. Ні, ні. Я можу вас, вас заверити, запевнити, дякую, Толя.
Запевнити.
Можу вас запевнити, що ми будемо висувати іншу кандидатуру, іншу кандидатуру. Е, я бачу по обличчю є запитання, хто, хто прізвище. Не можу зараз сказати це прізвище. Прошу почекати, прошу почекати там дві-три, два-три місяці. Ми це назвемо це прізвище.
Дякую.
Це буде прізвище, це громадський, громадський діяч, громадський діяч. Я можу сказати, що це більш за все буде жінка. Більш за все це буде жінка. Громадський діяч, з, її поважають в місті, її знають в місті, знають в місті, але давайте зробимо паузу на місяць-два.
Але ви розраховуєте, що вибори будуть все ж таки в березні, а не в жовтні, як зараз в коаліційній угоді нібито прописано.
Е,
Томенко заявляв.
да, да, я чув, що заявив Томенко, таке ж саме і казав е, Гройсман, що вибори, вони не встигають зробити вибори на кінець березня. На кінець березня. Це не від мене залежить, це, мабуть, залежить більше від Анатолія Сергійовича, як вони проголосують, зроблять, збудують ли вони коаліцію і,
Да, буде, буде більшість, е, яка здатна буде це зробити.
з, да, і буде ли ця більшість здатна проголосувати. Встигне ли ця більшість проголосувати до двадцять дев'ятого грудня з вибори до місцевих рад, щоб вони відбулися двадцять дев'ятого березня. Тобто ми готові, ми сподіваємось, що все ж таки вони, вони встигнуть це зробити, і ми вже готові, готові йти до місцевих виборів.